Deux, trois,
Це британський вундеркінд Тедді Гоббс, йому чотири роки. А коли було три, він став наймолодшим членом товариства Менса, до якого входять люди з високим коефіцієнтом інтелекту. Уже у два роки малюк сам навчився читати. Також він рахує до ста сімома мовами, зокрема й китайською.
So he could count to a hundred before he was two.
У дворічному віці він навчився рахувати до ста англійською. І я просто подумала, кожна дитина має особливості.
Um, but I just assumed, you know, every child has their own quirk.
Хтось розвивається трохи швидше в одному, а хтось в іншому.
Each child develops slightly quicker in something else than the other one.
І ми подумали, що це його коник, що це чудово, але на цьому кінець.
So we just assumed that was his thing and that was fine and that it that that would be.
Але Тедді й далі дивував батьків. Під час локдауну йому дозволили дивитися мультфільми по телебаченню, але хлопчик сказав, що його цікавлять лише освітні програми.
I'm gonna use this.
Він також обирає для читання складні літературні твори.
Now it's
Утім, малюк знаходить час і на дитячі ігри, і на ліплення з пластиліну.
then I need lots and lots of blue bits.
Товариство Менса засновано тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Now I need lots and lots of
До нього входить понад сто двадцять тисяч людей зі ста країн.
and a pterodactyl
Приймають тих, у кого стандартні тести на I Q ліпші, ніж у дев'яноста восьми відсотків людей, які їх пройшли.
made by my mummy. The end.